Красуня вигрівається на сонечко, а сонечко то сховається, то появиться. А від тіля з лівого берега заходить, може й буде дощ. Це мені до дощу хотіла я, може, підпушу томати свої і нижні листочки пообриваю. І оце сьогодні я напрала, дивіться, скільки рукавичок. Вони чистенькі тепер. Ну, деякі вже зовсім старі, але ще згодяться. І це я складу отакий кульок, пакетик, і віднесу в гараж. Там у мене є гвіздочок, і вони там висять. От, багато, але ж немає рукавичок резинових. Ну, це одна рукавичка чомусь лишилась одна, і вона така новенька. Це ж, видно, я праву руку брала, працювала, а ця лишилась. Ну, я її теж попрала. Бачу, там один раз, може, одягала. Ну, оце, бачите, цілий пакет. Зараз віднесу. Ну, в мене є одна перчатка, ну, резинова. От, то я її одягну, а то вже в пенсію купимо. Ну, а цих ось, і в мене ще нові там є. Отакі, дуже, вони дуже хороші. Оце хто, здається, ми брали їх в Аврорі, ось такі. І брали ми, ну, це теж в Аврорі давно. Оце такі якісні, в мене їх дві пари. І брали ми їх в 22-му році. Дивіться, ось я їх перу. Головне, отут вони трішечки ось злізли на однім пальчику, а то цілі-цілісінькі, ліва взагалі як нова. Ну, це дуже хороші рукавички. Я не знаю, скільки вони коштують оці. Це ж, мабуть, бралися по акції. В мене їх дві пари, я вже сказала, оцих багатенько. Ми їх брали, брали, брали. Я там показувала в огляді, що без кінця їх брали. Ну, так я встигла їх оце попрати. І зараз віднесу в гараж, це додому миска. А з гаражу взяла. О, гримить. Гримить, мабуть, треба тікати. Я тоді швиденько піду, зберу полуничку. Це я хотіла повісити свої два кашпо. Так, прибираю, бо це зараз як бахне. Ой, добре, я тоді пішла. Зберу полуничку. Фенді є? Якщо так, тікай бігом.
Так, здається, все зібрала. То така ще бліда-бліда, ну ось скільки я назбирала. Зараз поставлю там на підвіконня і швиденько. Я не думаю, що я встигну щось зробити, бо гримить добре. Я зараз зніму прання, швиденько позакриваю все. Ну і потім вийду, може, трішки там, щоб швиденько втекти. Так, хай тряпка хай висить, а все остальне познімаю. І прищепки я не лишаю. Вони вигорають і псуються потім, то я забираю. Старенькі то лишаю, які прослужили давно. Там, ну, років 3 вони отак ми їх кидали. Вони такі вже дряхлі стали. Ой, можна сказати, <laughs> як я. Ой, ну, треба ховати. Так, гараж я не закрила. Теж треба закрити. Оце ж попрала рукавички, а потім і оце те, що я тут робоче своє, що я ходила. Ну, я вже говорила, що нам планується у нас дощ по прогнозам. Ну, а може тільки погримить? Не знаю. Так, Фендюшка, ти потім будеш чекати додому. Ага, гараж закритий, все позаносить. Ну, це скільки я зібрала, бачите, повний дуршлаг. От, може, де якась і трішки недозріла, треба, щоб отакі були. Ну, вони не всі тут такі. Але зараз, якщо ливоне, то туди не зайдеш і вона погніє. Це показую ближче. Поки що Фенді додому не заганяю, нехай ми встигнемо. І я тепер перевзую взуття своє, одіну калоші і піду там листочки позриваю з томатів. Ну, не встигну, не встигну прополоть. А може, й встигну. Ну, це так. Ну, полуничку зібрала і понесла додому.
Подивилась на незабудки, що Наташа мені подарувала. Вони вже відквітовують і дають насіннячко. Так, галошки я оділа, а зараз отак, як і зовсім, ну, кажуть, що примерзли, може й примерзли, хоча нам не говорили, що буде мороз. Ну, оце вони після дощу такі. От я їх, щоб вони соки не тягли з помідор, <laughs> будуть одні стовбурці торчать. Це, я думаю, я встигну це зробити, поки дощ надумає. Ну, він серйозно гримить.
Чого ти? Ти ж додому хотіла.
Фенді загнала додому, щоб сама бистренько пішла, якщо він польє.
Хочеш вийти? Давай. Давай. Додому? Я не йду додому.
Так.
Ну, йди додому, все.
Ну, це я так.
Це ж почула, що в нас фіртка клацнула, це ж я була.
Так, прибираю я їх.
Зараз поставлю їх тут у воду, щоб не ходити додому.
Там, може, деяке впаде. Боже. Ой, таке заходить, що я, мабуть, не встигну.
Пахнуть гарні квіти.
Бо треба ж тут його ножничками зрізати. Це ж не пасенки. Ну, ось листочки нові пішли. Ну, хоч трішки щось встигну. А може, дощ такий польє, що знову все пожовтіє. Я хотіла ще ж і підпушити тут, поки вже ж наклоняюсь, бачите, нагинаюсь. Нічого, все буде добре. Тут десь у мене якісь пропали, треба насадити. Дві ямочки я бачила. Оце якраз би. Так у мене там і ті, що насаджувати, вони такі жовті пропадають. Ну, в цьому році такий рік. Що зробиш? Так. Я їх підливала один раз, ну поки що не буду. <clears throat> Я сьогодні хотіла посидіти ще й ногтики почистити на вулиці. А дощ сказав ні. Шурую хату. Ну, добре, буду заканчувати зараз швиденько. Закінчу. Так. Ой. Ага. <laughs> Трішки ой.
Позривала листочки чи позрізала і думаю, тут у мене ось один пропав, насажу зараз. Три, здається. Ну, не встигну я, мабуть. Сонце то є, сонце ось за тучами є. Але ось оце з лівого берега ось такі тучі йдуть на мене. Ну, хотіла, дуже хотіла, я, ну, не вийде мені трішки, хоч би понасаджувала. Зараз швидко рукавичку беру і насажу оці, щось там в мене ж є, три штучки виберу. Якщо дощик піде. І ще хочу півонь, ось дивіться, які гарні в мене розкриваються, Боже. І от і он темні. Зараз, якщо дощ піде, то це буде біда. Ось дивіться, як вже гарно. Це ж вони ще не такі великі, із-за того, що було холодно, вони ще не виростали великі, які вони кожного року у мене. Ось, дивіться, яка краса. І ось дуже гарні. Оце дивлюся, ніби щось там робить, так я пішла по піонах. Насадила три томати, вони, звичайно, такі хиленькі. Оце один.
І тут два. Був один, але третій так лежав. Думаю, та я його вирву ось. І ще, і це. І що я хочу? Я зараз хочу піти за забор. Ох, дивіться, жук як орудує. Я не знаю, що він там тягне. Зараз піду. Ти такий маленький, а тягнеш такий листок здоровий. Дивіться. Так, я тебе щас переверну. Стой. Ми на тебе подивимося, стригун. Аж, аж. Дивіться. Який, ну такий, куди? То вже тобі все. Отак. Дивіться, який здоровий листочок. І це ж він. Ага, ага. І куди ж ти тягнув? Мабуть, отут ямку зробив. Так. Ага. <laughs> Ось ти який. Оце б Фенді з тобою погралась. Та вона в хаті. Все. Жук трішки відволік. Зараз я хочу піти за забор, ну, за хату туди, в зелену зону, подивитися на петушки. І може, а дивіться, де в мене незабудка виросла. І може зріжу петушків, а потім, як буде іще тихо, то оце тут якийсь рядочок прополю. Ну, ось іде, куди воно пішло, воно на центр міста. От, а в нас тут сонечко, мабуть, пішло на місто. Може, нас і мине, а може і ні. Ну, хай як хоче. Як такий дощ, що все жовтіє, то краще хай він іде далі. Якщо піде той дощ, то вони всі поляжуть отут. Тому я зараз, ой, дивіться, яка в мене тут красота, чи краса, ну ось. Вони ж пахнуть. І зараз я зріжу і поставлю дітям замість піонів. Ось я й не бачила, як швидко вони відквітовують тут. Оце люблю оці теж. Темні дуже люблю. І оці люблю. Дуже гарні. Там і жовтенький один, зараз підійдемо. Це один, чомусь він один. Може, і це від нього, я ж не пам'ятаю. Оце висаджувала. І тут у мене оце, що я говорила, такий іншого кольору, ось вони. Це от такий. Ну, а я зараз от таких стріжу і білі. Оце така краса. Тут абрикоса, то я пригинаюся. Ось як гарно стоїть, дивіться. І повний-повний. Ну, ось так у мене, бачите, до кінця. А трава вже підростає, скоро треба запрошувати, щоб покосив. Ну, зараз я зрізаю.
У нас знову сирена. Ну, а дощику немає, то я встигла. Це тут будуть теж гарні петушки. Я ось встигла. Забираю 8. Не знаю, як я там поставлю. Може, вази другі. Ну, ось такий букет. І що в мене тут лишається, це треба, ой, бузок обрізати. Ну, потихеньку щось зроблю потім. Уже зовсім він засох, так що можна. Так. Ну і пішла. Зараз, може, щось і встигну. Ось ще буде теж квітувати гарний півник. Так він. Краса. Ну і ясколка теж розрослася. Я чомусь була розочарована, що вона довго не квітла. У Наташі вже там відквітає у сусідки. А в мене вона не квітла і не квітла. Ну, оце ось тут у мене нарциси. Можна спробувати, як мої підписники писали, позаплітати косички. Ну, це чуть трішки-трішки пізніше. Так, ось так. Ну і пішла додому. Чого ти? Ти ж додому хотіла. Хочеш вийти? Давай. Давай. Додому? Я не йду додому. Ну, йди додому, все. Це ж почула, що в нас фіртка клацнула, це ж я була. Зараз поставлю їх тут в воду, щоб не ходити додому. Пахнуть гарні квіти. Це ж можна було і раніше їх зривати, як тільки вони почали квітувати. Ну, чогось було шкода. А це, думаю, зараз, як піде дощ, то всі вони поляжуть там. Зараз зріжу і поставлю у діточок. А півонії теж нахиляються, коли я їх не зв'язую, не прив'язую до кучки. Ну, так як ростуть. Раніше, знаєте, така металева сітка була для штукатурки. Так, малярна вона якась, ну така не пластикова, а оцинкована. І я оце ними, і сусіди мої, Наталя, так робили. А вони росли високо і потім перехилялися і ламалися через оцю огорожу, що ми їм встановлювали. Ну і все, я пішла зараз оцю частинку, якщо не буде дощу, то я, може, встигну потихеньку і прополю. Ну, тут трішки затримка, бо якщо дощ, то я зараз буду вибирати, он відро лишила там, виберу бур'ян, щоб він потім не проріс там далі.
Грім погримів, та й пішов у бік центру. Не знаю, чи там був дощ, чи не був. Але оце, бачите, я таки томати свої в порядок привела, прополола. Ну, думаю, може, я на вечір і цього не зроблю, не піділью. Ну, може, завтра, бо і хочу завтра ще тут прополоть. Красуня, що ти там бігаєш? Ну, може, на сьогодні оце і все по роботі. А може, відпочину, та і ще тільки 16 годин. Пару годин можна відпочити і в 6 <laughs> годин вийти, ще щось зробити. Фендюша, йди додому. Йди додому, не ходи тут. Ну, там по чорному можеш ходити.
Поставила вазочки вже і пішла, забрала петушки на вулиці стояли. Дощик так і не пішов. Ну, дало мені трішки попрацювати. Я зараз поставлю великі квіти, отакі високі дітям. Ой, зачепилась. А то вази стоять без діла. Що ти там, Фенді? Зараз підемо на вулицю, трішки побудемо на вулиці. Ага, щось навіть не влазе. Так. О, дочечці. Так. Так. І сюди ще одну. Ну, все. Трішки <clears throat> у нас тут помінялась трішки обстановка. Я сюди принесла фікуси. Ну, їм темно, звичайно. Це ж два. Ну, навіщо два? Це як і з патіфілуми. От. І забрала з вітальні іще квіти. Зараз покажу.
Поставила, вони в мене там стояли іще з 2012 року. Отак вони там стояли. І я тепер сюди поставила, бо ми там, Віка хоче кое-що забрати з своєї квартири і поставимо в вітальню. То я кажу, давай я заберу, хай вони стоять у спальні. Ну, це дивлюся спатифілуми, які не квітують, я їх пересажу, поміняю земельку і їх там. Каже, бабуля, навіщо тобі три? Кажу, та ото ж був один, а розвела аж три, і вже ж я їй подарувала багато. Ну, а тепер не знаю, може зроблю один, може два. А то приберу. Ну, це в нас трішечки тепер міняється обстановка, але мені там в тому вуглу краще, коли оце вони на підставці квіти стоять. Щоб щось придумати для фікуса, ну, я розумію, що йому там темно, що одному, що другому. Дуже там темно. Ну, поки що не придумала куди, і він вже розростається. Ну, як буде вже. Оце так.
Ну, так як дощику не було, то я на вечір ще й попідливала в кожну ямочку. Як це я робила? Ну, спина ж, хто мене дивиться, знаєте, ще не зовсім одужана. Тому я оце сюди ставила відро, відро наливала коров'як, який перебродив уже, шлангу підводила сюди і оце ж поливала. Поливала акуратненько, щоб не наробити слідів, тому один рядочок звідси заходила останній, завтра прополю там, якщо все буде добре, а два рядочка отут стежечки. І зараз поливаю оці томати. Звичайно, я їх не обірвала ще, але вирішила їх підлити. Отут у мене стоять і агератум підлила. Ось я декілька кущиків підлила, ось у відро налила коров'ячок. Зараз водички і піділью останні, там он, декілька ще кущиків. Ну, а завтра буду думати, що тут з огірками. Може, вже ж теплі дні настануть і буде все добре. І хто це пішов на ґрунт? Хто на землю пішов? Що ти там забула? А потім лапи будемо повністю. Ви знаєте, що вона там робить? Вона там хрущі шукає. Фенді, тікай звідтиля. Фенді, виходь на тротуарку. Я тебе тільки купала недавно. Фенді, немає там нічого. Фенді, тікай. Фенді, фу. Нема там жуків. Нема. Ну, це не чудо. Фенді!
Іди сюди. Іди на тротуарку, іди бистро. Сюди йди, не можна. Фу! Фенді, фу. Та не слухай. Фенді, фу. Виходь, виходь сюди. Отак.